Під час засідання Житомирського міськвиконкому сьомого жовтня розгорівся скандал навколо багатоповерхового будинку на Старому бульварі. На засідання прийшли інвестори будинку, які вже придбали квартири у новобудові. Люди обурюються, виконком не хоче присвоїти адресу новому будинку, бо на цій земельній ділянці збирались будувати гастрольний театр.
Звісно, що цей будинок зносити ніхто не буде вже. І всі там все одно будуть жити. Але, наскільки я зрозумів, міська, е, міськвиконком хоче виставити якісь нові, нові умови забудовнику в зв'язку з цією ситуацією, розуміючи, що він може нас тримати в, е, в заложниках і таким чином виставляє умови забудовнику.
На засідання міськвиконкому прийшла і представник забудовника. Ольга Вижга, яка представляє інтереси компанії «Інтергал-буд» у Житомирі, обурюється, має усі необхідні документи, у яких вказано, що будувати планували саме житловий будинок. Втім, виконком так і не присвоїв новобудові адресу.
Я просто в шоці від цього міськвиконкому, від цього вони просто перевищують свої повноваження, вони просто діють незаконно. Вони не мають права відмовляти людям присвоєння адреси, бо зараз люди, іде осінь, іде зима, зараз люди, люди з дітьми, бабушки, дідушки, вони просто залишаться на вулиці, тому що наш міськвиконком чомусь не надає адресу, і вони не можуть перенабути право власності. От і все питання.
На одному з попередніх засідань у присвоєнні адреси новобудові відмовили, бо у членів виконавчого комітету виникли питання щодо законності зміни цільового призначення земельної ділянки, розповідає член виконкому Юлія Демчук. Більш того, за словами Демчук, одна з громадських організацій подала до суду.
На сьогоднішній день громадська організація, якщо я не помиляюсь, «Сила закону» подало позов про скасування рішення міської ради щодо виділення цієї земельної ділянки. І суд першої інстанції ними було виграно саме з підстав того, що при зміні цільового використання з земель громадського призначення, де був, мав бути цей гастрольний театр для всіх житомирян, його було змінено на житлове будівництво. Проте громадських слухань не було проведено. Тобто тут є конфлікт інтересів, конфлікт інтересів невеликої групи людей, які хочуть там присвоїти адреси. Проте я хочу зазначити, що ніхто їх не позбавляє права проживати, ніхто їх не позбавляє права власності на це житло. І великої спільноти людей, тобто громади Житомирської, яка, я вважаю, інтереси якої вже звужені.
Будівництво на Старому бульварі ведеться абсолютно незаконно, так вважає голова громадської організації «Сила закону» Сурен Геворгян.
Мы увидели эту проблему в начале лета две тысячи четырнадцатого года. В июле мы написали письмо на міськраду, проинформировали о том, что проверили документы, встретились с Никулиным, который непосредственно вел строительство гастрольного театра, проверили документы, и для нас стало очевидным незаконность Э, начало жилищного строительства, и очевидным стало желание застройщика снести гастрольный театр. В двух словах я вам расскажу. Ну, соответственно, мы от міськрады получили отписку, что есть вот такие решения, и мы, мы ни при чем, сами разбирайтесь. Мы подали иски в суд. Сейчас в судах пять исков, но э, последний суд мы выиграли. Суд касался того, что была незаконно внесена, э, принятый детальный проект э, плана міста Житомира, и, соответственно, незаконно э, началось, было дано разрешение на строительство.
Питання про присвоєння адреси новобудові на Старому бульварі на засіданні міськвиконкому сьомого жовтня так і не розглянули через відсутність кворуму. Наступного разу до цього питання повернуться у п'ятницю, дев'ятого жовтня.